Холодна Хлоя. У далекому королівстві, де сніг ніколи не танув, а ріки дрімали, вкриті кригою, правила принцеса на ім'я Холодна Хлоя. Вона була неймовірно вродливою. Її волосся спадало на плечі хвилями, мов ранкова хурделиця, очі чарували синім відблиском, наче вода високогірного озера, що приховує під склом поверхні незвидані глибини. Її шкіра була білою, як перлина, і здавалося, що холоднішою, ніж засніжені вершини гір. Губи злегка припорошені інеєм, ніби пелюстки північної троянди. Принцеса одягалася у довгу сріблясту сукню, яка виблискувала, наче місячне світло на білих просторах, а біля принцеси завжди кружляв легенький, але пронизливо холодний вітерець. Хлоя володіла особливою силою, мала здатність керувати часом, заморожувати все навколо і тримати світ у вічному льодяному полоні. Але попри таку могутність, принцеса була самотня. Її серце було таким же холодним, як і її королівство. Якось напередодні Різдва Хлоя сиділа у своєму крижаному замку і розмірковувала над тим, як зробити своє королівство наймогутнішим. «Якби зима тривала вічно, – подумки мовила вона, – мої сили ніколи б не згасли, і я б змогла запанувати над усім світом. Треба діяти». Принцеса викликала 12 місяців, вартових часу, які змінювали пори року. «Я вирішила, що відтепер зима буде вічною», – холодно промовила, коли всі місяці постали перед нею. «Грудень, січень і лютий. Залишайтесь тут зі мною, а решту я закую у крижані кайдани». Місяців це настільки вразило, що вони відступили крок назад і заклякли. «Хлоя, ти не можеш так вчинити», – першим оговтався березень. «Кожен із нас має своє призначення. Якщо ми не будемо змінюватись, природа загине». «Мені байдуже», – хикнула принцеса. «Я свого рішення не мінятиму». Вона змахнула долоною, і крижані ланцюги обвилися довкола місяців. З того дня всюди запанувала вічна зима. Сніг засипав поля, замерзли річки, і жодне дерево не розквітало. Люди втратили надію на те, що теплі дні коли-небудь повернуться. Вони вже не пам'ятали, як сонце гріє землю, як розцвітають квіти і достигають плоди у садах. Світ став холодним, як серце Хлої. Проте саме на Різдво, коли люди молилися про диво і надію, до замку принцеси наблизився юнак на ім'я Еліас. Це був сміливий і добрий хлопець, що виріс у маленькому селі неподалік від лісу, де природа завжди була джерелом життя для його родини. Його батько був майстром на всі руки, умів виточити з дерева все, що душа забажає, а мати в'язала на спицях найтепліші светри для мешканців села. Вечорами, коли у хатній печі тріщав вогонь, Мати розповідала синові казки про часи, коли на землі панували тепло і радість, а весна і літо і осінь змінювали зиму, приносячи різноманітні дари природи. Бабуся Еліаса, яку звали Рей, сивоволоса пані з неймовірно живим обличчям, у напівпрозорому капелюшку, який вона пошила із павутини, була казкаркою особливою. Жінка вміла так яскраво розповідати казки, що її герої оживали. Вона часто згадувала про давні часи, коли принцеса Хлоя ще була не такою жорстокою і холодною, і розповідала, що колись у серці принцеси був прихований вогник тепла, але його загасив лиходій Туркан, котрий пообіцяв принести вічне життя і вічну владу. Ці історії розбурхали уяву Еліаса, і він все частіше мріяв побачити незвичайні пори року, про які чув від бабусі. Еліас вирішив діяти. Усвідомивши, що справжня сила криється не в холоді, а у здатності дати світові надію і тепло, він вирушив у дорогу. З собою взяв найважливіше – вічнозелену гілочку, яка виросла на засніженому пагорбі всупереч усім негараздам. Це був єдиний знак іншого життя, який вдалося знайти. Коли Еліас опинився перед величезними крижаними воротами замку, дикий холод пройняв його до кісток. Але хлопець не відступив. У руці він тримав ту саму вічно-зелену гілочку, яка немовби освітлювала його подальший шлях. Еліас постукав у ворота, і невдовзі вони відчинилися. Перед ним з'явилась Хлоя. Її очі зловісно блищали. «Хто ти такий?» – принизливо запитала принцеса. «Чому насмілився непокоїти мене?» «Я Еліас», – сміливо відказав хлопець. «А прийшов я, щоб звільнити місяців і повернути світло і тепло». Хлоя зареготала, і цей сміх одізвався луною під склепінням замку так, нібито тріщала крига на озері наприкінці лютого. «І ти, простий смертний, думаєш, що зможеш здолати мене?» «Я не битися прийшов», – спокійно мовив Еліас. «Я приніс тобі подарунок». Він простягнув Хлої вічно зелену гілочку. «Що це?» – здивовано звела брови принцеса, відчуваючи, як щось незвичне пробуджується в її серці. «Це символ життя, яке ти безжалісно скувала льодом», – відповів хлопець. «Ти можеш заморозити час, але не можеш вбити надію. І ця гілочка є доказом цього». Хлоя не могла відірвати погляду від гілочки. Вона раптом подумала про тепло, якого ніколи не відчувала, але завжди потайки мріяла про це. «Навіщо ти це робиш?» – прошепотіла принцеса, ледь стримуючи сльози. «Бо я вірю, що у твоєму серці є місце для тепла», – відказав Еліас. «Якщо ти звільниш місяці, світ знову оживе, і ти побачиш, наскільки прекрасним можуть бути інші пори року». Хлоя замовчала, бо в її душі спалахнула внутрішня боротьба. Вона то грізно хмурилась, то міцно заплющувала очі, але якось миті збагнула.
Надалі утримувати час у холодних обіймах вона не зможе. Гаразд, її голос помітно затремтів від надміру емоцій, а губи, вкриті білим інеєм, за мить стали рожевими. Я звільню місяці, але якщо ти помилився, світ буде втрачено. Еліас мовчки вклонився. Хлоя махнула рукою, і льодяні ланцюги розтанули. Першим вийшов місяць березень. Він повільно, але впевненими кроками рушав галявиною, а його сліди наповнювались блакитними пролісками. Світ почав пробуджуватись від зимового сну. Повітря стало легшим, і в ньому відчувався особливий, ледь помітний аромат весни. Снігові покрови ще трималися, проте сонце вже починало відчутно гріти, розтоплюючи лід на річках і викликаючи перший хрускіт талої води під ногами. Дні стали довшими, а ніч відступала, поступаючись світлу. Дерева ще стояли голими, проте їхні гілки вже наповнювалися життєвою силою, готуючись до того, щоб вибухнути бруньками. Пташині зграї поверталися з далеких країв. Їхні голоси розлягалися у повітрі, ніби розповідаючи про теплі країни, з яких вони летіли. Природа прокидалася, але цей пробуджений дух весни вже відчувався скрізь. З приходом місяця квітня сонце стало лагіднішим і теплішим. Його проміння почало розчиняти зимову холоднечу, пробуджуючи життя в деревах і квітах. Перша зелень розгорталась обережно, наче боячись холодного ранкового морозцю, та вже за кілька тижнів її ніжні паростки ставали густішими і насиченішими. Поступово на гілках дерев з'являлися маленькі блискучі бруньки, обіцяючи розквітати у пишні квіти. Квітень приніс особливе світло, яке зробило усе навколо яскравішим, теплішим і жвавішим. Це світло проникало крізь хмари і лилося на землю золотими потоками, розтоплюючи останні сніги та даруючи природі нове життя. Тоді твердою ходою виступив наперед місяць травень. Повітря почало наповнюватись солодким ароматом бузку та квітучих яблунь. А ніжна зелень ставала густішою і яскравішою. Ліс оживав новими звуками, дзвінким співом пташок, шурхотом листя під легким вітерцем, а ще тихим журчанням бджіл, які працювали над збором нектару з квітів. І тоді травень вибухнув яскравими фарбами, жовті кульбаби розстелили свої яскраві килими по луках, сині незабудки прикрасили береги річок, а червоні тюльпани горіли, мов полум'я у садах. Дні стали довшими, теплішими, і здавалося, що сама природа святкувала прихід тепла, життя та розмаїття. Люди відчули теплий подих весни, і їхні серця наповнилися радістю. А Хлоя, все ще розглядаючи вічнозелену гілочку, дійшла висновку, що у світі є щось більше за холод і силу. Хлоя більше не була холодною принцесою, вона ставала правителькою, яка дала світові надію і тепло.
І з того часу в її королівстві назавжди поселилася весна, літо, осінь і зима. І кожна з пір року посіла своє місце, і кожна була по-своєму прекрасною.
Автор Інна Калина, родом з Хмельниччини. Наразі мешкає в місті Гановер, Німеччина. Член обласного осередку Конгрес літераторів України в місті Хмельницький. Озвучував Ігор Гетало, начальник управління організації роботи та використання безпілотних систем та робототехніки ДСНС України.